Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про Mill Hill. Зовсім недавно в мене був тиждень стартів, і в цьому тижні стартів була в мене ось така чудова картинка. Такий красивий набір від Mill Hill, це така картиночка. І ви знаєте, я в перший день, я його вишивала день один, так, в мене кожен день був новий дизайн, і за день я вишила повністю всі хрестики. Звісно, вам це все покажу. І зараз я би хотіла довишивати цю роботу і завершити її. Завершити її і відзначити як завершення роботи, що допоки в нас іще зима, вона була хоч трошки актуальненька. Хоча я свої, всі дизайни, практично всі дизайни з цього тижня стартів були зимові, крім русалоньки. Але я хочу їх продовжувати, навіть не дивлячись, що вже скоро весна. І е, завершувати роботи початі. Є в цьому щось таке чарівне і прекрасне, коли ти завершуєш роботу, бо е, є багато людей, які люблять стартувати, і мені це також сподобалося. Ну, але після чотирьох стартів кожен день вже трошки таки я відчувала перенасичення, ну, але тиждень стартів був, значить, треба було до кінця тиждень стартів відбути. І давайте я вам покажу, що тут в мене є. Цю роботу я вишивала не на папері, я вишивала на брітні Лугано. Ось так вона в мене зараз виглядає. Це є всі хрестики вишиті на роботі. В мене тут відріз п'ятдесят на сімдесят, бо в мене тут ще є дизайни від Mill Hill. Я їх не вирізаю, тому що це великий клапоть тканини, її простіше зап'ялити, бо п'яльця переходять трошки ще й наверх, гарно все тримається і е, простіше вишивати. Тому все в мене так вкупі. Це є третій дизайн, який я хочу бачити в тій своїй серії з шести. Конкретно маю я чотири, ну, типу, ці три і ще один. Два я ще буду шукати і підбирати, що ж мені буде сюди пасувати. Так, і я в тижні стартів не сказала, але останнім часом всі свої Mill Hill, які я вишиваю, я організовую собі на органайзер такий нитковий. Мені, мені дуже він зручний, саме під ці проекти він мені дуже зручний. Такі органайзери, вони мені, принаймні, пришвидшують роботу. Ниточки в мене якось там, якщо навіть залишається, я повішую сюди назад. Ну, мені якийсь я один дизайн спробувала на ньому вишивати, навіть самий простенький, самий такий е, найпростіший, маленький, так, все рівно мені так воно зайшло, раз, два і все. Так. Е, мається на увазі по швидкості. Схемка є паперова і є у нас ще Бісера два пакетика. Бісера, ну, трошки такий, ну, не скажу, що мало, ну, і, але небагато. Всі ці цікаві такі матові червоні бусинки. Е, тут такий матовий блискучий бісер, ну, різний є. Треба його тако насипати, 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 і буде красота. Ну, звісно, є ще і є гудзичок. Сердечко таке красивенне. Так, а де він буде? Десь тут, мабуть, внизу він буде. Так, ось тут він внизу буде. Десь ось тут він буде. Ну, гудзичок — це вже, знаєте, остання така е, вишенька на тортику. Причепила, пришила і по всьому. Тож я хочу ось цю всю красу зробити ще красивіше. Ну, яку красу? Ну, ці такі смішні кардинали, цей такий вінок не, незавершений, незрозумілий. Я тут ще дивлюся, чесно, я не бачила, <laughs> що я не побачила. Тут по кутках у нас якісь ще сніжинки, дивіться, біленькі будуть. Мабуть, е, ага, і біленький бісер, це зразу взяти треба до уваги, що е, потрібно буде зразу, відразу шити сніжинку і цей бісер. І тепер <laughs> дивлюся, чого я тут зразу бісер не пришивала. Тому що я люблю пришити спочатку всі хрестики, а потім вишити весь бісер. Тож я до цього хочу приступити з великим бажанням, з таким великим-великим величезним. Але тепер дивлюся, це ж в мене стільки ниток лишилося ще просто для того, щоб бісер пришити. Ну, нічого. Класно, має все вийти, головне, швидко і з насолодою. У мене є прекрасна новина, прекрасна картина, прекрасне зображення для вас. І хочу вам з вами поділитися своїм фінішем. Це вже другий фініш в тижні стартів. Як би це дивно не звучало, але так, і в мене залишається до фінішів ще шість проєктів. Не дуже це вже і мало. шість, перепрошую, п'ять. Але воно не стоїть на місці. Я його потихеньку рухаю. Що буду розказувати вам про ці кардинали? Кардинали прекрасні, вишивати було легко. І, ви знаєте, я чогось думала, треба якось подивитися з іншої сторони і якось по-іншому планувати вишивку собі таких мілхілів. Чому? Тому що я є прихильниця того, щоб спочатку вишити весь хрестик, тоді вишити весь бісер, тоді пришити, це прекрасно, пришити гудзичок, який я зараз пришию, бо я за нього реально я забула. Я просто за нього забула. Вон він лежить від мене за пів метра, але я за нього забула. Малесенькі хитрощі. Чин-чирин-чин-чин. Десь тут, так? Ну, хай буде тут.
Ну ось і все, почнемо знову це відео. Ні, дівчатка, хлопці, я жартую. Я просто поклала е, гудзичок, щоб вже мати таку загальну картину, де два красиві, яскраві кардинали воркують собі. І це таке сердечко, і скоро День Валентина, ну все в них вдалося. От, так до чого я вела? Я вела до того, щоб передивитися свою, е, можливо, це як такі, знаєте, думки вголос, подивитися, чи, можливо, переосмислити свою е, хід роботи. Ось так це назвемо. Чому? Тому що, наприклад, як я вишивала ось цей бекстіч, ці зірочки, так, я, відповідно, тою ниткою в два складення, так як повинно бути, зразу пришила бісеринки, але я це вишивала в кінці. Аналогічно і тут, коли я вишивала білий хрестик, і біля у тих білих хрестиків всюди є білі бісеринки. Можна було зразу, відразу пришивати білі бісеринки. От. І е, про зелений бісер це окрема тема, пізніше розповім вам. Ну, мається на увазі, щоб відразу це робити. Але якщо подивитися на е, всі ключі, ніде не йде е, там спочатку бісером вишивай, потім хрестиком вишивай. Зауважте це. Навіть в Мілхілі, так? Спочатку йдуть всі хрестики, півхрестики, потім йдуть е, бекстічі, потім йдуть бісеринки і в кінці самому гудзики. Це е, не просто так продумано, просто якщо, наприклад, вишити біленьким зразу, відразу, наприклад, бісеринку, то потім, якщо будеш вишивати тим коричневим, то потім воно все постійно, та нитка буде зачіплятися за, той бісер, за ті бісеринки. Але як ідея дуже класна. Якщо, наприклад, зараз би я це робила, я би вишила зеленим, потім би вишила коричневим відразу би коричневі бісеринки, і білого тут небагато, то, відповідно, білого би в кінці пришивала. А зелений тут, а зелений тут двох відтінків, один такий звичайний такий блискучий, самий такий класичний бісер, а другий такий, як трошки хамелеонистий. Що один, що другий вишивається одною темно-зеленою ниткою, тому я пришивала відразу весь. І цей, і цей одночасно пришивала. І ось ці горошинки, оці червоні горошинки, вони, як на диво, пришиваються не червоною ниткою, а також темно-зеленою. Тому, коли я йшла, вишивала ті бісеринки, відповідно, я пришила зразу ті бусинки великі. Ну і гудзичок, гудзичок ще не пришила, але зараз пришию, щоб була вже завершена красива робота. І е, по петітах, ну не люблю я цей бісер петіт пришивати ще більше, ніж звичайний бісер цим півхрестиком, а петіт взагалі хрестиком, то для мене Хочеться, щоб і нитки між ними гарно, постійно цей натяг потрібно тримати, підтримувати. Ви розумієте, напевно, через те, що в мене характер такий швидко-швидко все гарненько поробила, я так люблю, і коли йде така більш педантична робота, мені це дуже мене сповільнює, і я <laughs> боюсь не заснути. Я жартую над цією роботою. Так, робота красива. Робота, так, назад. Я задоволена, що я її вже вишила. І я дякую своєму Миколаєві за цю роботу, за цей набір, що дав мені можливість додати в свою колекцію такий прекрасний дизайн. Мені подобається тут все. Воно таке, знаєте, от скільки я вже вишила тих мілхілів, не скажу, що багато. Ні, я себе відношу до початківця по мілхілах. Ніколи ще прев'ю не було гарніше за готову роботу. Тож, якщо ви боїтесь, не бійтесь, беріть, пробуйте і побачите, наскільки це красиві роботи. А мені потрібно, напевно, трошки просто до того змиритися, що е, не все вишивається отак, сіла, вишила і погнала. А є таке, що треба посидіти, поколупати, постогнати і в результаті отримати ось таку красиву роботу. Подивіться, яка вона красива. Разом з тим непришитим гудзичком. Воно додає воно, додає цей гудзичок таку, такої краси, такої, знаєте, якби, зверніть увагу, тут ще є гудзичок сердечко, отак воно щось говорить. Ті сніжиночки маленькі, такі красиві. Я, до речі, тут де сніжинки, е, отут, де сніжинки має такі в різні сторони, знаєте, оті палички, і я, відповідно, бісер цей сюди пришила, цей туди, цей туди, цей в ту сторону, в різні сторони, ніби так, знаєте, як розсяює ту сніжиночку. Не притримувалася того, що весь бісер на роботі, так, весь бісер, наприклад, оцей звичайний, в мене ось так він лежить, так? А по зірочках ні, в різні сторони він в мене лежить. Не знаю, треба було так робити, чи не треба було так робити, ну, я вже так зробила. Ось. Дякую вам, дорогі мої, що ви є зі мною, що підтримуєте мене і дивитеся на мої роботи, що вам вони подобаються. Сподіваюся, вам цікаво на моє, на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайк, ну, можна і дизлайк, кому треба. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео. З вами була Марія. Гарно всім дякую і до зустрічі!